Алло? Я пограла у ремейк Silent Hill два. Це моя перша гра з цієї франшизи. І, в принципі, на мою думку, досить непогано пасує для ознайомлення з цим всесвітом. Тож, давайте розпочнемо наш ігрокайф. Гра починається з того, що ми можемо розглянути красення, за якого будемо грати. Трошечки полапаємо своє личико, оцінюємо після ранкового будуна і можна виходити у світ. Звуть нашого головного героя Джеймс Сандерленд. Дун. Джеймс Сандерленд. Отримавши листа від покійної дружини, яка на хвилиночку мертва вже як три роки, Джеймс вирішує перевірити, чи не переплутав він адресата. Лист каже, що кохана чекає на нього в нашому особливому місці. Певно, про лавочку у парку їй йдеться полюбе. Тобто гра починається вже з такого «не поняв». Серйозно, якби мені написав мертвий родич, максимум, що б я зробила, це зайшла у Google, пошукала б екзорциста і більше не читала б свою пошту. Але Джеймс, як бачимо, піддається на цей сюрреалізм, і ми разом з ним шуруємо в Silent Hill. А там, як у пісні Скрябіна, туманисько таке, що навіть джі пі ес розплакався. Бачу якийсь папірець, на вигляд як флаєр на знижку в А Т Б. Купуй два пірамідоголових, а третій у подарунок. Це виявляється safe spot. Тепер усі наступні рази, коли бачитиму його, бігтиму до нього так, як Джеймс біжить від логіки. Потрапляю на якийсь цвинтар, де знайомлюсь з цікавою особою, яка потирає надгробок. Трошки злякала її, а вона почала якось так дивно виправдовуватись, ніби я застала її за якимись непристойностями. Кажу, що шукаю Silent Hill, чи не підкаже вона дорогу, бо туманисько просто трендець, ні черта не виднося. Пані вказує шлях, каже, шуруй у тому напрямку, та й якось там дійдеш. Додала, що місце то є дуже дивне, і вона сама теж шукає свою родину. Але Джеймсу цілковито начхать на це. Ну що ж, бажаю їй удачі з пошуками, але я маю власні справульки, до відзення. У цей момент починається довга блуканина їжачка в тумані. Взагалі, поняття блуканина – це є основною механікою цієї гри. Тож, на нашому особливому місці, на лавочці в парку, замість дружини чекає мапа. Ну теж нічого, най буде. Спочатку виглядає супер страшно, адже не знаєш, куди йти, немає ніякої зачіпки, і ти мусиш, як той мурашка у тунельках, тикатися в тупіки і йти далі шукати, куди б можна було б пройти. Отже, йду собі така, вдихаючи туманний аромат Silent Hill, здається, там пахне вологою цвіллю і зрадою. І натрапляю на криваві сліди на землі. Ну, логіка проста, куди кров, туди і я, бо цікавості більше, ніж інстинкту самозбереження. Опача, лутик, підбираю якийсь радіоприймач. Радію, думаю, класна штука для підкастів, але замість музики і розмов – шум. Ніби хтось на радіо виставив сільпо еф ем. Радіо тут не тільки для фону, воно також сигналізує про наближення цього. Перше бачу ворога. Якийсь мікс жертви швеї початківця і моделі з показу жах сезону. Серйозно, це створіння виглядає так, ніби його зшили поспіхом і забули перевірити розмір. Ну тут уже не до розмов. Беру підручний патик, який знайшовся поруч.
Від його ригачок ухиляюся професійно, бо Dark Souls привчив мене до рефлексів на рівні джедаїв. Кілька ударів, і це штопане створіння йде на спокій. А мені гра дає перший шприц. Звичайно ж, засуджую такий спосіб лікування, але вибір небагатий. Радіо тим часом починає ловити новий рівень шуму, наче Київстар вирішив перевірити мої нерви, а я тут без роумінгу у пеклі. Йду далі, трощу вікна в машинах, лазю по покинутих магазинчиках і, звісно, зустрічаю ще більше ворогів. Я вже їх прозвала штопанками, бо кожен виглядає так, ніби після швейного експерименту його викинули на туманний смітник. У покинутих будівлях знаходжу записочки. Люди, які тут жили раніше, явно знали, що це не найкраще місце для дачі, але залишили трохи історії для таких, як я, щоб було веселіше. Натрапляю на старий музичний автомат, він не грає, бо там завалялася зламана платівка. Думаю, чи це зараз треба мені, чи може просто піти далі. Але як людина, яка не може залишити пазл нерозгаданим, беруся за роботу. Вирішую проблему, і гра дає мені ключик. Такий собі, ну дякую, що не пройшов повз. Ну, нарешті можемо рухатись далі. Ну що, готельчик, справжня мекка для любителів шифрів, пекельних задач і фетишу на багатоніжок. Починаю свою екскурсію. Кімнати, коридори, повсюди якась шняга. Адміністратор, мабуть, фанат ескейп-румів, бо щоб знайти ключі, треба грати у відгадай шифр на комоді. А вороги тут прокачали стелс на максимум. Замість штопанок уже людська багатоніжка, і вона явно нещаслива власниця двох промежин. Дуже хитрі вороги, які постійно ховаються за кутами і не раз чуть не довели мене до серцевого нападу. І, о боги, нарешті в одному з номерів знаходжу пістолет. Той факт, що патрони лежать мало не під кожною подушкою, вже не дивує, це ж Silent Hill. У цьому світі дивне – це норма. З такими думками заходжу в рандомний номер і бац! Шафа, що відкриває таємний прохід. Ну прям таємна кімната якогось каліграфіста, який взагалі не знає про існування паперу. Вирішую загадку і повертаюся між апартаментні коридори. І тут згодом знайомлюсь з Еді, місцевим філософом. Чувак блідий, нервовий, запевняє, що не вбивав нікого і не ховав труп у холодильнику. Ну добре, Еді, не буду тебе здавати, але відчуття, що пиздиш, як дихаєш, мене не покидає. Розгадую пазл найнадійнішого сейфу для зберігання ключів від апартів і шурую в той самий завітний номер. Ну, зайшла, оглядаюсь, значить. І тут падає штопана double pussy. Чую, діло пахне пісюном і явно не моїм. А тут уже треш і содомія. Бачу, як пірамідоголовий займається непристойностями з крихітками, які явно не можуть за себе постояти. Никаюсь в шафу, але цей кабан з чавунною макітрою вирішив перевірити мою схованку. Будучи в тупіку, Джеймс не зассав і пальнув з пістолета. Ефект, як шльопнути комара.
Пірамід щось там помахав руками, розвернувся і пішов далі. Потрапляю до альтернативного готелю. Крушу дівок, ламаю стіни. Атмосфера така, що навіть якщо у твоєму житті все нормально, тут починаєш задумуватися про сенс буття. І при цьому жодного скрімеру. Гра спокійно душить тебе своєю туманною невизначеністю. На відміну від початку, де ти як їжачок у тумані шукав бодай щось, зараз уже хоча б розумієш механіку. Загадки в загадках, пазли в пазлах, а рішення однієї проблеми зазвичай відкриває ще дві нові. Тож ходжу, брожу, лажу по всім кімнатам, штопанок прям дуже багацько, тут дали їх знатно помутузити. В один момент мені все ж влаштували ніхілу таку засідку і хоба, ловлю флешбеки. Повернулась із новими силами та праведною помстою. Методично розклала всіх ворогів, заспокоїлась, заходжу до кімнати, і тут знайоме обличчя. Виявляється, дівчину звати Анджела. Розвалилася собі та й ножиком кухонним покручує. Я кажу їй.
Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою.
Обмінявшись трохи дивними слівцями без сенсу, вирішую все ж поговорити по суті. Та цікавлюсь, як там з пошуками батьків. Манюня різко бикує на мене, мовляв, а ти звідки знаєш? Я кажу, воу, воу, потихше, ти ж сама казала, і все логічно, раз ти тут. Складно загалом спілкуватися з людьми, які не в собі. Але ризикую показати Анжелі фоточку дружини, на що та спохватилась і вирішила, що їй треба йти по справах. І раптом починається максимально дивна фігня. Анжела ловить дивний прихід і говорить сама з собою, вибачається та каже, що погано поводилась, залишає ножичок і вибігає. Ну і фіг з ним, в няньки я не наймалась, своїх справ теж вистачає, тож продовжую подорож. Напруга зростає з кожним кроком, блукаю коридорами, а на стінах всюди сліди від здоровенного саморобного клинка пірамідича. Вони прям нагадують, він тут був і, можливо, ще поруч. У голові лише одна думка – не натрапити на нього зараз. Але, як відома, доля любить іронію, і саме це й трапляється. Заходжу в чергове приміщення, і тут цей монструозний тип на повний зріст, здоровенна урна на голові, клинок у руках, вибору нема, доводиться мансувати і ухилятись від ударів. Падлюці, ну от прям пощастило, що заволала сирена, і він подумав, що там щось явно важливіше за мене. Вважаю, це дика неповага до опонента. Бос Dark Souls б ніколи так не поступив. Якщо вже бій почався, то йдемо до кінця. Обурена таким ставленням, але нічого не залишається, вибираюсь на все ті ж затуманені вулиці. Раптом на шляху з'являється малолітня борзота. Маленька дівчинка, яка тримає в руках листа, поводиться так, ніби незнайома з концепцією батьківського виховання. І з самого старту заявляє, що Джеймс не любив Мері. Оце так новина. Не чекаючи відповіді, тікає зі швидкістю світла. Ну й котися, думав я. І що далі? Правильно, знову блуканина. Але цього разу мене чекає несподіване знайомство. Наче й Мері, а наче й ні.
Що це? Привид чи хитро замаскована близнючка? Виявляється, панянка називається Марією, але схожість із покійною дружиною Джеймса настільки вражаюча, що мозок починає видавати помилки. І от вона, не гаючи часу, тягне руки до Джеймса. Це точно овуляція. Каже мені, хоч покажу, чого привид точно зробити не зможе. М? Джеймс явно не очікував такого повороту, у його голові одразу вмикається режим цнотливого монаха, і він намагається відступити. Але Марія не здається і питає, чи пам'ятаю я, де шукати дружину. Джеймс мимрить щось про особливе місце, але визнає, що пам'ять зрадила його так само, як і здоровий глузд. Марія ловить момент знову полапати мужика і каже, що в неї є на думці одне місце, де треба перевірити. І, звісно ж, пропонує провести. Джеймс нервово ковтає слину і вже готовий ввічливо відмовити, але тут вона вдається до класики жанру маніпуляцій на рівні майстра. Мовляв, ти що, залишиш мене тут одну із цими потворами? Ти мужик чи ні? Ну а тепер вгадайте, куди вона мене привела? Ну, звичайно ж, у дім розпусти та стриптизу. І така, ой, та ладно тобі, я пожартувала. Побачила, що в туманному містечку у Джеймса не стоїть, почала нити, що просто хотіла відволіктись таким чином від того жаху навколо. Але будь-яку обстановочку точно розрядить алкоголь, тому Марія пропонує drink, але Джеймс і на це не ведеться. У мужчини серйозна місія, жінко. Марія ж, незважаючи на постійні провокації, все-таки змушує замислитись, чи вона дійсно така легковажна, чи за її поведінкою ховається щось значно глибше. Було вирішено рухатись далі, і дорога нас привела до театру. Потрапивши всередину, Джеймс чує розмову, впізнає голос малої борзоти та Едді. У Едіка є проблеми з пам'яттю, адже довелось нагадати своє ім'я та де ми познайомились. Ммм, смакота. Поділитись цим, до речі, не запропонував, скупердяй. Ну, то залишаю його сидіти й дивитися цікаве кіно, пусту стіну. Намагаюсь наздогнати Лору, але бешкетниця вибігає з театру і тікає слід за очі. Ну, я слідопит новачок, але все ж вишукую напрямок жертви і потрапляю до місцевого шпиталю. Не втічеш, маленька мерза. Отже, суть гри у шпиталі така ж, як і у готелі. Ходимо, бродимо по кожному кабінеті, б'ємося та боїмося. Вирішуємо пазли та загадки, шукаючи потрібні предмети та включаючи електрику. В якийсь момент Марія вже злилась, стверджуючи, що в неї похмілля і її зараз вирубає, тож закидається колесами і лягає спати в першій ж рандомній палаті. Ну, баба з воза коням легше. Тим часом рубрика Escape Room приводить мене на дах. Ну, бо нема більше сечі терпіти ці пекельні борошна. Дивимось на мій переляк. Не питати. Материна Пірамідич, дідьків засранець, скинув мене в якусь дупу. Але нічого, І не з таких ситуацій виходили. А тут ще й Лору знайшла. Ну все, мала, готуйся, зараз будем виховувати тебе. Оп-оп, ні-ні-ні, котре не втічеш вже, подумала я, але забула, за якого наївного персонажа я граю. Отже, мої вітання, Джеймсе, тебе наїбунькала маленька школота, ще й гімніком обізвала. Волосся на моїй дупі заворушилось, як у Спайдермена, а це означає тільки одне. Зараз буде якась фігня. Ммм, ротик між ногами, окей. Ну, я скотину швиденько завалила, було нескладно, аж тут мене різко хватають і десь виносять. Це той момент, коли твоя голова між чиїхсь ніг, але це зовсім не в прикол. Приволокли мене бог зна куди, але побродивши, доганяю, що це той ж шпиталь, лиш альтернативний вимір. Трошки, напевно, поясню, що концепція альтернативних реальностей та місць, таких як готелі або цей шпиталь, пояснюється через містичні та психічні елементи гри. Це може бути частиною психологічного або фізичного стану головного героя Джеймса, де звичайні місця, наповнені страхами, перетворюються на моторошні альтернативні версії. Це відображає внутрішній конфлікт персонажів і їхні переживання, створюючи атмосферу, де реальність і ілюзія змішуються, підкреслюючи теми вини, болю та самопізнання. Взагалі вся концепція гри тримається на цьому сенсі. Багато місць і подій у грі є метафорою внутрішніх переживань Джеймса. Це стосується як сюрреалістичних місць, так і його стосунків з іншими персонажами. І навіть кожен монстр у грі має своє значення, відображаючи страхи та сумніви. Так і туман, який пронизує все місто, відображає не тільки фізичну темряву. Але добре, годі балачок та пояснень, адже перед нами чергове завдання. Якийсь клятий ящик Пандори чекає, поки я його відкрию. Ну, тут все easy було. Йду по слідам кожного ланцюга, вирішую загадки і таким чином в кінці відкриваю таємничу коробку. А там фіг да ніфіга. Дуля з маком сюди. Джеймс також дуже розстроївся, бо його знатно наєбунькали. Черговий раз. Але тут хоба! Гра каже, замість того, щоб сумувати, йди ну картину порозглядай. Коли ти востаннє був у галереї, га? Забирай з списка кніпку до ліфта і пошукай Missing Ring. Ну, відновлювати кільце Елдену було важче та цікавіше, тому порівняно з тим пошуком цього кілечка це дитсадочок. Упс, привітик, а я вже й забула за тебе, якщо чесно. Дуже добре живеться без маніпуляцій, знаєш? Трошки істерики, трошки обіймашок і гайда до діла, треба знайти малишню. Марія стверджує про дивне відчуття, наче вона має її захистити. Прорізався материнський інстинкт у жінки. Недовго ми полазили, як нарешті настав час екшену і адреналіну. Підбори Марії бігти не заважали, завадило те саме традиційне зашпортання і падіння. Ну, це у всіх іграх та фільмах база.
Двері виявились непосильні, тож доля Марії вирішена, ми її втратили. Ну, Джеймс розстроївся, а я ні. Чомусь цей персонаж мене знатно дратував. Та смерть Марії зовсім не привід кидати справу, тим паче, коли мале дівчисько тікало неподалік. Silent Hill і так зрозуміло, що це дивне магічне місто. Воно постійно мене до когось приводить і по кілька разів. Давненько не бачилися, Анджело, як життя? Поговорили ми знову про щось та ні про що. Вирішую спитати, чи не бачила вона дитини. Від цього питання Анджело щось сколихнуло, вона тільтанула та різко втікла. Ну, дивна дівка, нічого тут сказати. Мене привело до будинку з надзвичайно довгим спуском у підвал. От прям надзвичайно довгим. Опинилась я в дивному місці, порозглядала моторошні картини і дійшла до якоїсь їдальні, де на обід свіжо простріляні миски, хто замовляв. І кого, як не Едді, можна зустріти у подібному місці. Пухляш стверджує, що невідомий на нього напав, і той був вимушений його застрелити. А поняття «напав» для Едді – це просто підійти і подивитися на співрозмовника. Коротше, позаливав він мені кілька версій цієї ситуації. Спочатку розказує то одне, то друге. Тут вже можна зрозуміти, що хлопа знатно поплавило, але так як у нього дуже крутий револьвер, сперечатись з ним не варто. Тож наступна локація – це в'язниця. З кожним разом ворогинь стає більше, світла менше, залутала нову зброю, тепер мені ніщо не страшно. Ну де ти там, пірамідоголовий? Давай сюди. Знову натрапляю на Анджелу. Ну, а її вже тут вкрай попердолило. Сидить на дупі і начебто сперечається з привидом, мовляв, я буду слухняною дівчинкою. Десь тут або тато, або відчим полюбе, будемо знайомитись. Ага, татусь. От така дивна фігня буде за нами гнатись по коридорам та квартирам. Дістаю нову пушку і відстрілююсь по можливості. Як результат, монстр поконаний. Опісля говоримо з Анджелою і явно розуміємо, що психіка нестабільна у неї саме через аб'юзивні відношення у родині. А тепер приготуйтесь розв'язувати гудза з ваших мізків. Та-да! Марія жива і неушкоджена, але з амнезією. Джеймс каже, як так? Ти ж там отого в крові, ліфт зачинився, та штука з урною на голові, кров, смерть, ляп-ляп. А Марія ні в яку не пам'ятає такого. Каже, що вона не Марія, а взагалі їбать тебе немає, хто я така, тому шуруй звідси. Ну, ну ладно, ладно, тут он яка загадка масивна, мені ще купу часу бродити, нічого страшного. Блуканина у цьому кубі була дуже моторошною і страшнуватою, а також екшену теж достатньо. Перекосила купу ворогів, пройшла крізь пекло, щоб знову потрапити до цієї жінки і застати її вже мертвою. Та що ж таке? Що відбувається? Пояснюю. Silent Hill два зустріч з Марією після того, як її поранив пірамідоголовий, стає важливою частиною сюжету. Та персона, яку ви знаходите в кімнаті з ґратами, не є насправді Марією, а її проявом або ілюзією. Гра активно використовує мотиви винесених почуттів і суб'єктивного сприйняття, змушуючи гравця сумніватися, хто є хто. Остання сцена з її смертю – це метафора, яка підкреслює глибину внутрішнього конфлікту Джеймса і його сприйняття реальності. Поки Джеймс блукає, власне, і маємо купу часу на роздуми про філософію світу Silent Hill. Отак. Я думаю, що час втворити якусь діч. Наприклад, замочити Едді. Задовбав довбаний брехун. Дупою відчуваю, на ньому висить ярлик клятого антагоніста, якого треба пришити. А ще у нього класний револьвер, а у мене якась пістулька. Вбивство через заздрість. Едді – персонаж, це власник спотворених мотивів, контраст до моральних проблем. Хлоп! Ну і по традиції тікаємо з місця злочину. Прям далеко тікаємо, точніше гребемо. Гребемо і гребемо і догрібаємо до наступного готелю знов. Ну тільки цей вже п'ятизірковий, красивий такий, по-багатому. Радує у цьому всьому тільки одне. Нарешті дівча не тікає від мене, нарешті ми поговорили, і вона навіть дала прочитати її лист від Мері, де вона описує свою любов до дівчинки, як до власної дитини, та що дуже хоче повернутись до неї. Лора каже, що має також лист спеціально адресований Джеймсу від Мері. Але біда, малеча загубила вміст конверту, аларм, всім на пошуки. Час вирішувати чергові загадки та пазли. Кімната за кімнатою, штопанка за штопанкою, схованка за схованкою, фігня за фігньою. Ну от дійсно, ну що це таке? Ну фігня ж. І вона така не одна. Насправді цей готель дійсно змусив мене не на жарт боятись і дав пережити чималий стрес. Як ото, коли мене змусили полишити всю зброю та речі, навіть мапу, і, те, і треба було ходити поміж монстрів. Кожна перебіжка з укриття в укриття відбувалась на мені великим сиканням, повірте. Отже, тяжкими зусиллями я знаходжу нарешті доступ до завітного номеру. Знаходжу ту касету з відеозаписом, про яку натякала Марія за ґратами, та дивлюсь. У фіналі гри відкривається правда про Мері та Джеймса. Джеймс вбив свою дружину через її важку хворобу, коли вона була прикута до ліжка і страждала від невиліковної зарази. Мері просила його покинути її, але Джеймс не зміг змиритися з її стражданнями, тому прийняв рішення про її смерть, щоб вона більше не мучилась. Це приводить до того, що місто стає для нього місцем покаяння і самовідновлення через зустріч з жахами, що його переслідують. Отак. А у нас тим часом судне місце та судний день. Яка це вже Марія по рахунку? Четверта? Висить верх ногами і жити їй явно недовго. Оп, ну я так і думала. Джеймс злиться. Ну бо скільки можна вже жінку вбивати, може фатить, а? Я на ізічах роздала піздюлін двом пірамідкам, забрала у них якусь фігню з рук. Спочатку думала, що то яблучка. Напевно, голодна вже грала тоді. А це оказались яйці. Ну, майже вгадала. Я вже було думала, що це фінал, але ні. Ось він, фінальний фінал, кінцівка гри. Бачу Мері, яка лежить і згадує старі часи. Починає казати, що я її ненавидів і що я мразіна ще та. Я кажу, ну да, ну було трошечки, зовсім трошечки. Але ж я тебе кохав, я всього лиш хотів жити і не дивитися на страждання любимої. Мері все ж немає для мене прощення, тому перетворюється у щось, що доводить концепцію того, що всі жінки відьми. Ну, жінка розбушувалась, а я тим часом легко утихомирюю цю тварь, хоча бій і видався довгеньким та запеклим. Щоб не було так сумно, ідемо в стриптиз-бар. Дякуємо Марії, що вона навчилася техніці клонування, напевно, брала індивідуальні у Наруто. Беремо нашу нову женщину і покидаємо Silent Hill. Ну, прям передача «Міняю жінку» получилась трохи. Підходимо до тачки, готуємося їхати, а Марія підозріло кашляє. Це також може символізувати те, що Джеймс не може втекти від реальності і своєї провини, навіть коли він намагається рухатись далі. Ось так і закінчується гра. Це був дуже хороший та якісний хорор. Мені дуже сподобалось. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, як вам враження від гри або ж яка кінцівка трапилась у вас.